Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про українських винахідників та їх винаходи. Щорічно українські вчені створюють близько 15 тисяч винаходів. Завдяки їм з'явилися і такі, які зараз активно використовуються в Україні та світі. Видатний авіаконструктор Ігор Сікорський підкорив Європу та США своїми винаходами. Один із відомих винаходів Сікорського є гігантський чотиримоторний біплан під назвою «Ілля Муромець». Наприкінці 1913 року він поступив на озброєння імператорського військово-повітряного флоту, але згодом його почали використовувати і в цивільній авіації. У 1923 році він створив власну компанію «Сікорський Aero Engineering Corporation». Першим американським літаком Ігоря Сікорського став двомоторний біплан С-29А. Наприкінці 20-х років стали популярними гідролітаки або літаючі човни. Ігор Сікорський випустив кілька таких машин, і найкращим творінням в цьому класі став чотиримоторний гідролітак С-44. В екіпаж входили 4 людини. Літак перевозив 18 пасажирів. Найвідомішими винаходами Сікорського були гвинтокрили. Саме Ігор Сікорський і винайшов вертоліт у 1939 році. На вертольоті ВС-300, який був експериментальним та обладнаним поплавками, 17 квітня 1941 року Сікорський вперше в історії сів на воду. Перед тим, як піти на спочинок, Ігор Сікорський випустив найкращий вертоліт світу першого покоління С-58. Він піднявся в повітря в 1954 році. Він був оснащений навігаційною системою, автопілотом, системою автоматичної стабілізації при зависанні. Сергій Корольов – український вчений у галузі ракетобудування та космонавтики. Свій перший літальний апарат Корольов зробив у 17 років. Це був планер, безмоторний літак К-5. Завдяки роботі Сергія Корольова 4 жовтня 1957 року земляни вперше успішно запустили штучний супутник. А вже за місяць на борту полетів другий з песиком Лайкою на борту. 12 квітня 1961 року відбувся історичний політ у космос першої людини.
На сьогоднішній день ми не уявляємо своє життя без кінофільмів. Але ми не знали, що за це ми вдячні талановитому українському винахіднику та інженеру Йосипу Тимченко. 1893 року разом із фізиком Миколою Любимовим винайшов так званий равлик. За допомогою цього механізму картинки могли уривчасто змінювати одна одну. А у співпраці з Михайлом Фрейденбургом Йосип Тимченко створив кінескоп. Апарат надав можливість робити зйомки для майбутнього кіно. Кінескопом зняли два кінофільма «Вершник» та «Метальник списа», які показали на великому екрані в одеському готелі «Франція». Федір Піроцький – полтавчанин, який винайшов перший у світі електричний трамвай. У 1880 році Піроцький представив проєкт застосування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму. Через рік в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця. У 14 столітті існували такі хвороби, як холера та чума, від яких померло багато людей. Медицина того часу не мала ліків проти цієї епідемії. Але український мікробіолог Володимир Хавкін винайшов вакцину проти цих хвороб, що врятувало життя людству. Українці – талановита нація, і цей перелік винаходів цьому доказ. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!